Ти ні в чому не винен. Зрозумій ти, що половина команди полетіла по космічну безодню, якщо б не ти.
Слухай, ти що не розумієш? Я не стара! Мені чомусь здалося, що я можу зробити щось путнє, але... Ех, та я... Ех, забудь. Забудь.
Так, а тепер слухай сюди, Джеймс Гокінс. Я бачу в тобі надзвичайну силу. Хапай штурвал і лягай на свій власний курс. Тримай його і не відступайся. Будь готовий до випробувань, прийде час, і ти сам побачиш, хто ти і з якого ти тіста. Ех, хотів би я тоді помилуватись сяйвом твоїх вітрил. Ей, гоу, усе гаразд, Джимбо, усе гаразд. Слухай, Джим, я... Мені вже пора йти на вахту. А ось тобі треба лягати спати. Здається, я зайшов задалеко. Ще почнуть говорити, що Джон Сільвер розкис. Хе-хе.